Це 55-та рака І, яка отримала назву Янсен, а прізвисько Пекельна. У діаметрі вона майже 26 тисяч кілометрів. Це в два рази більше за нашу планету, але її маса в 8 разів важча за Землю. Від планети до материнської зірки лише 2,3 мільйона кілометрів. Це в 64 рази ближче, ніж відстань між Землею та Сонцем. І це по-справжньому пекельні умови. Рік на ній триває лише 18 годин. Через сильне нагрівання Янсен має своє інфрачервоне випромінювання. Завдяки космічному телескопу Спітцер астрономи виміряли температуру освітленої півкулі. Виявилося, що вона досягає 2300 градусів за Цельсієм. На нічній стороні трохи прохолодніше, її температура становить плюс 1400 градусів. Астрономи припускають, що Янсен знаходиться в приливному захопленні і постійно повернена до зірки однією стороною, як місяць до Землі. За іншою версією, планета перебуває в орбітальному резонансі на кшталт того, що існує на Меркурії, який за два оберти навколо Сонця робить лише три оберти навколо своєї осі. В такому випадку на планеті можуть відбуватися зміни дня і ночі. Вдень материнська зірка буквально плавить поверхню планети, яка лише трохи встигає охолонути вночі. Це, в свою чергу, може привести до природних явищ, як на Землі, тільки замість дощу вночі на поверхню можуть випадати гірські породи, що випарувалися з лави впродовж дуже спекотного дня.